Вітаю, друзі! Дякую, що завітали до мого каналу. Selena розкриває карти. Зараз багато напруги у ЗМІ і взагалі в розмовах між людьми про Харків, Харківську область, нібито Путін вирішив її загарбати. Ось давайте подивимось, що насправді відбувається. Чи має зараз Рашка, Пуйло, плани по загарбанню, по захвату Харкова? Ну, що можна сказати? Нема в нього ресурсів. І він буде вимагати, <laughs> він вже нічого не може вимагати. Він буде випрошувати миру. І він вже прийняв таке рішення, хоча воно йому важко далося, бо він вважав собі таким крутим пацаном. І це, ну, неможливо. Він дуже, дуже виснажена їх армія. Вона не має ресурсів, це ж от підтверджується. І тому він от хоче якось за допомогою своїх, так би мовити, друзів, хоча які там друзі, зараз він думає, що це Китай, але ми ж знаємо, що Китай при, так би мовити, при всьому цьому своєму гарному, красивому реченні тільки свої інтереси відстежують, преслідує. Тобто не видно ніякого загарбання, нема можливості. Але на словах, в розговорах це буде. І ще мене просили подивитися, чи Зможуть вони наблизитися ближче до Харкова? Чи зможуть вони загарбати якісь селища навколо? Ну, ми бачимо, що намагаються вони трохи просуватися, але чи зможуть найближчі 2 місяці росіяни, російська армія загарбати деякі території України? Знову, бачите, ця картка випадає. Ну, важко, їм дуже важко. Вони хочуть цього, вони навіть хочуть приєднати офіційно, да, так би мовити. Але чомусь вони сподіваються, що це можливо буде десь взимку. Десь коли буде прохолодно, вже дуже холодно, наприклад, там листопад чи грудень. Вони мають таку надію. Чому, мабуть, сподіваються на нового президента Сполучених Штатів. Ось. Ну, поки що дуже важко їм, але якийсь шанс є. Вони навіть сподіваються, що коли в нас скажуть про це перемир'я, мабуть, на час Олімпійських ігор у Парижі, мріють поднакопичити якісь сили і потім більш настирливо кудись просунутися. Але я ж запитувала про 2 місяці, то скажемо, що це no really. Ось, тому, друзі, вони можуть розказувати що завгодно, закидувати своїм м'ясом ці селища, але ну, загарбання як такого неможливо. Дякую, що дивилися. Якщо хочете почути про інші території, пишіть, буду робити розклади. А зараз на все добре. Підтримуємо ЗСУ. Слава Україні!